Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі BibichevBigShopping. Продовжую знімати для вас контент з нашими закупівлями продуктів і не тільки продуктів. Перш ніж продовжити <laughs> свою розповідь, що мені сьогодні вдалося купити, хочу вас попросити підписатись на цей канал. Не всі це встигли зробити. Для мене це важливо, особливо на цьому етапі розвитку каналу нового. Буду вам за це дуже вдячна. Будь ласка, не забудьте. Також можете поставити вподобайку вже мені наперед, авансом, або дочекатися вже закінчення відео і оцінити те, що я вам сьогодні буду розповідати. Отже, я придбала продукти в магазині ALDI дорогою <laughs> зі школи. Те, що я змогла взяти необхідне для сьогоднішньої вечері, і дещо зі знижками закупила наперед. Зараз розповім, що саме я придбала. Отже, мій чек. Буду йти за ним, як завжди, і розповідати поступово, що скільки коштувало. А єдине, забула я попередньо одягти окуляри, без них, на жаль, я вже не розберу, що написано на чеку. Вибачте за цей відступ ліричний. Отже, філе лосося. Справа в тому, що попереднього разу я брала і потім вже в чеку побачила, що дорожче, ніж було заявлено на акційній пропозиції, на ціннику. Тож цього разу я підійшла спочатку додатково попередньо запитала, чи буде така ціна, і вона цього разу відповідала дійсності 10 євро за 600 грамів. Ось так, ціна за кілограм виходить там 16 з чимось. Це дуже вигідна пропозиція, непогана. І так як ми вже брали цього лосося, я знаю, що після розмороження м'ясо риби зберігає свої властивості, гарно підсмажується, все як треба. І ми вже давненько не їли риби, мабуть, вже зо 2 тижні, тож треба це виправляти, таку рибку треба їсти частіше, звичайно. Єдине, що це не так дешево виходить, та все ж час від часу це потрібно робити. Так, жамбон блан з 30% знижкою ось таку шинку я придбала. Тут 4 скибочки, траншеї, як це французькою звучить, ось так величенько. Для сендвічів, для бутербродів підійде, тож взяла 2,69 коштувала повна ціна, тут 160 грамів, 81 цент знижка, тобто євро 90 десь я заплатила за ці 160 грамів шинки. Далі моцарела по 125 грамів, тут однією величенькою кулькою, свіжа моцарела, 125 грамів, так, я вже це сказала, здається, 79 центів вартість одного такого пакетику, євро 58 заплатила за два.
Далі мус фруктовий, ось такий з наповнювачем фруктовим для дітей взяла. Сьогодні дата добігає кінця, але думаю, що це не проблема 5 дітям з цим впоратись, ще й комусь із <laughs> дорослих батьків дістанеться або комусь добавка буде. Ось такий десерт на сьогодні придбала. Коштує євро 79 загальна ціна і 54 центи вийшло знижки, тож євро 25 за 6 баночок ось такого мусу солодкого. Максі Гурма. Що це в нас таке? Треба подивитися. 250 грамів. Ось, це скоріше за все, але це не точно. Так, це воно. Йогурт. Я принаймні сподіваюся, що це йогурт або такий молочний десерт з полуницею. Я взяла собі навіть на сніданок зараз. Поїм це, і 30% знижка, коштувало 99 центів, 30 центів знижка. Ось так, тут 250 грамів, я вже сказала. Далі в нас карот, це морква, 1,5 кілограми за євро 99 кілограм. А, ні, не 1,5 кілограми, а ціна за кілограм євро 50. Ось так, морква закінчилась. Я вам казала, що діти її просто так їдять. Сьогодні я хочу овочеве рагу ще приготувати, протушкувати овочі, тож мені потрібна була морква, і 1,5 кілограми нас не пропадуть. Як то кажуть, взяла ще авокадо. Там зараз в ALDI акція на них. Один авокадо коштує 75 центів. Ось, і вони такі величенькі. Я зараз спробую розрізати, показати вам, яка там кісточка, тому що, ну, великий розмір ще не говорить, що там багато м'якоті буде. Це не завжди так, але сподіваюсь, мені пощастить. Вони виглядають і за відчуттями дозрілі. Ось, ну, плюс ціна дуже непогана. На ярмарку дорожче коштують зараз авокадо. М'єль. Це в нас мед, ось такий кілограм меду. Ціна 4,99, знову ж таки, пропозиція акційна. У нас мед закінчився, дуже швидко його з'їли, діти додавали і до чаю, до млинчиків, тож всього треба було ще придбати. Думаю, ціна дуже непогана. Правда, я не порівнювала з іншими пропозиціями, але думаю, що це дуже вигідна ціна. Квітковий мед. Так, мегаформат. Кешю 350 грамів, всього за 3 євро, теж гарна ціна. Смажені і підсолені, горішками їмо, потрошечку всім буде.
Мультикольор. Це ось такі цукерочки, теж євро 29 коштують, 200 грамів, небагато, але вони з кислинкою, діти такі теж люблять, потрошечку кожному сьогодні дістанеться. Такі желейні, кислі цукерочки. І нудлс. Так, я останнім часом частенько купувала таку ось локшину швидкого приготування. Хлопці, та й <laughs> Ілія теж, вони люблять таке споживати. Я буду обмежувати вже купівлю такої локшини, бо занадто вже часто. Тут все ще діє пропозиція, вже закінчується. Залишились, до речі, зі смаком креветки там і карі. Ну, карі у нас не дуже люблять вдома таку приправу, а ось з креветками взяла. Я думаю, що це вже на майбутнє, це вже ось такий останній раз. Найближчим часом вже не купуватиму. Нехай трохи перепочинуть від цих нудлсів, бо вже стає такою звичкою в них часто їсти, але все одно їм смакує, тож взяла. Власне, це все. Я витратила 30 євро 14 центів на ось такий невеличкий закуп. Думаю, що непогано в мене вийшло цього разу, особливо те, що рибу зі знижками вдалося придбати. Сьогодні, мабуть, буде овочеве рагу, а на завтра вже приготуємо рибу. Зараз я її в морозилку відправлю. Ось, і, власне, буде мені навіть чим поснідати. Трошки поповнила наші запаси. Друзі, я вам, як завжди, вдячна за те, що переглянули це відео. Не забудьте поставити вподобайку, якщо цього не зробили. Заходьте в коментарі, будь ласка, залишайте свої відгуки чи просто привітатися. Заходьте теж. Дуже вдячна вам за перегляд, за те, що продовжуєте слідкувати за цим каналом, за оновленнями. Зустрінемось в наступних відео. Бувайте! Так, ну що ж, кісточка не така велика. Єдине, що виявилось, не такий вже й дозрілий цей авокадо, як мені здалося спершу. Тож з другим точно доведеться почекати, щоб трошки ще дозрів, полежав трошки. Ось так, але кісточка справді невелика.